сто вісімдесят перший день в Канаді, одинадцяте дванадцяте двадцять третє. Е, рік закінчується, але тиждень починається. Сьогодні понеділок. Е, і сьогодні в мене гарний день. Почався він в мене з водіння. Зранку я, як завжди, прокинувся, зібрався і зразу в машину. Взяв прання, взяв прання, взяв постіль і поїхав на роботу. Я сьогодні добирався більше десяти хвилин. Виїхав на дорогу, дивлюсь, трошки газку, я там проскочив одного, об'їхав, туди-сюди, дивлюсь, а впереді поїзд їде. Але думаю, раз він вже їде, п'ять хвилин, нехай вже почекає, бо там об'їжджати теж не дуже швидко, там треба або наліво, або направо через підземний переїзд. І цей. І думаю, вже почекаю. Під'їжджаю, під'їжджаю, стою, чекаю. Проїхав поїзд, відкрилися шлагбауми, люди проїжджали на другу сторону. Але була довга така вже, дов-, довгий корок утворився. Ми переїжджаємо, стоїмо, і переді мною три машини. Перед переїздом. Став світлофор, і перед переїздом три машини. Я дивлюсь за переїздом, перед переїздом одна дорога, за переїздом дві. Розділяються. І з лівої сторони ще дві машини влізе. А чувак стоїть тупо перед тим переїздом і не хоче їхати. Я вже починаю нервуватись, бо бачу червоне світло. Зараз знову як по... Я на поїзд не чекав, якщо чесно. Я думаю, ну скільки можна стояти? Вже той, що переді мною, а позаду того вже вирішив об'їхати і його обігнав. Я під'їжджаю за ним, вже так само думаю його об'їхати, вскочити туди в ліву колію. І включаються світла. Світлофор, включи... включається все, поїзд. Йо-майо, а я якраз виліз, дивлюсь, блін, все, тут вже чекати. Ще п'ять хвилин зразу розвернувся, поїхав, об'їхав. Через підземний нормально заїхав. Ну жесть! Стоїть, і він теж, він теж щось чуть-чуть дьорнувся їхати, але потім побачив світлофор і вже бачу задню передачу включив, вже знов стоїть, знов назад. Попадаються такі просто жесть. Вчора я записав відео, закинув і вже збирався спати. І <laughs> зразу є глядачі, і, і Ваня подивився, теж мені коменти. І головне, що Свят подивився, я там розказував про Костку. Заїхав я в Костку, дешева ціна, реально по долару закупився. І е, треба підписку, membership їхній. А я думаю, ну що, на що мені той membership, я нічого там не купляю. Нічого там не купляю, але буду купляти. Буду купляти, бо в мене продукти закінчаться, і я люблю купляти так, щоб все було. Не так, щоб забагато, щоб щось викидалось, але так, щоб все було і на тиждень хватало. Якраз ідеально. І буду закупляти з Костку. Я думав, що це, ця підписка коштує шістдесят є дві. шістдесят і там за сто з чимось. Е, в місяць? Але ні, це в рік. Це в рік, підписка на рік. Він мені подзвонив, сказав спеціально, бо в нього друг має цю підписку. І каже, що ні, ні, то на рік підписка. Тобто вартує взяти ту підписку, якщо купляєш їсти, обов'язково треба взяти.
Я теж з наступного місяця, може, почну щось купляти. <laughs> Олію, олію треба буде купити. Отаке от. Е, але в мене сам мій напарник на роботі, він тут вже в Канаді дев'ять років. І то такий собі приклад. Такий собі приклад, як, як тут є. Він же має паспорт, він же канадець. Він працював тяжко на будові, зараз працює в мене, і все одно йому купити оцю підписку в Costco дорого. В нього дружина і маленька дитина, будинок в кредит і багато розходів. Плюс податки оці всі. І дуже тяжко, тісно. Так що тут легко не буде. Буде так само, як і всюди. Ідентично, як і всюди, так само. І він підписки не має в цей Costco. Його брат зробив дві карточки і дав йому одну. Він якби основний, а, ну і фотографія брата, але Сем, його, там вписаний в його контракт, якось там воно є. Він не платить підписки, брат платить. Так що, за, щоб можна взяти за приклад, що тут тяжковато. Ах, ну що, після того ми пішли, я приїхав на роботу, пішов, попили кави, попили, я попив кави, бо Сем пішов оглядати технічні приміщення, думаю, вже нехай йде. Він пішов зразу в Money Room заглянути, <laughs> як завжди. І що? Блін, треба, я забув крісло. Де його поставив? Десь його поставив. Біле крісло, табуретка. На сорок першому поверсі була вечірка, а я його там залишив, треба його забрати. Е, ну що, Сем пішов, я попив кави, і ми пішли встановлювати радіаторні ці решітки. Ще я попросив встановлювати їх, бо треба йому допомогти в чомусь там. І ми пішли, встановлювали, встановлювали. Одна квартира попалась дуже погана. Е, пес розривається, чути по голосу, що здоровий пес, і розривається на двері, кидається, щось там цей. Та й ми, я не хочу відкривати. Зараз він вибіжить і що будемо робити? Пішли, подзвонили до нашого Алі, він знає, по... всі в основному бувають вигулювати, він знає, хто має того пса, який там пес живе. І каже, ні, ні, то пес такий собі. Він, типа, не, не кусається. Ну нічого, попробували ми зайти. Відкрили двері, пес мене побачив і втік. Ну, він боявся, він від страху гавкав. І потім скавулів, аж забився в кут, але його гладити не хотів. О, все-таки пес зі страху може вкусити. От. Поробили ми то, все ми позакінчували. Закінчили ми десь одинадцята тридцять. Пішли, пішли скоренько поїли. Сем поїв і годину спати. Як він гарно собі поспав сьогодні, я не чіпав його, тихесенько сидів в телефоні.
А, я ще пішов паралельно прання закинув, е, постіль. Підодіяльник і оце коц одіяло закинув прати. Головне, я сьогодні забув його взяти. Забув його взяти і не знаю, чи то брати нове, чи, чи ні, бо мені оце старе подобається. Буду спати сьогодні так. Те, вікно закрию, буду спати без цього. От. Паралельно я ще сидів, думаю, треба забронювати сорок перший поверх, бо Новий рік, всі корпоративи роблять, і пасувало би зробити щось таке для, для наших українців. Тим більше, саме основне завдання цього збору, люди спілкуються, міняються телефонами інформацією. Мені подобається, що е, знайомляться незнайомі люди, от, і знаходять через один через одного роботи. Зараз мені писали, дай мені номер того, то бо я забув взяти. Вони там розговорились, вже собі знайшли спільну тему, а телефон забули, телефоном забули обмінятися. Дуже класно. Треба буде зробити ще. Я е, записав короткий ролик і закинув е, в групу. Так що будемо, будемо думати, може організуємо. Так, по-любому організуємо. двадцять другого числа. Ех. Е, да, ну що, поробили ми заявки. Після обіду ми пішли, поробили, позакривали заявки, нічого складного не було. Там підкрутити кран, там... Е, що там ще було? А, відірвали ролету з, з м'ясом. Індійська родина. Я от не знаю, оці ролети чомусь... І дверки, і діти, вони дітям дозволяють все. Дверки в тумбочках ламають, бо видно, що двері відкриваються, і хтось на них спирається, а завіси ламаються, одні вирвали з м'ясом. Е, вже третю штору, три різних родини обірвало індійських. Там, де малі діти. Можна їм все. Ну, ми то все поробили. І, і що? Ну, шеф попросив, питається, в тебе є? Він приїхав вечором. В тебе є домкрат? Кажу, є домкрат? Там треба було в смітнику поміняти колесо. А смітник дуже тяжкий, металевий. Я взяв домкрат, в мене новесенький домкрат, ніхто ним не користувався. Так що машина, він каже, то добрий знак. <laughs> Поміняли ми колесо у смітнику. І я помаленьку зібрався і пішов в тренажерний. В тренажерному залі був один чувак, китаєць, я його ще не бачив там. І він зайняв мій тренажер, з якого я починаю. Думаю, нехай. І він на ньому так довго зробив всякі вправи і підтягування на прес, і не то, що треба, не, не то, що би хотілося. Але я зробив один круг, другий круг, потім третій круг желіза.
І вже більше переробив. Бо дивлюсь, ще прийшло два хлопця, пішли двоє на бігові доріжки, та я на них бігаю. Зробив ще один круг і дивлюсь, о, китаєць збирається. Все, одів кепку нарешті. Та все, все. Я ще зробив ще одну, ще одні вправи. Звільнилась бігова доріжка, я ще й побігав класно. шість тридцять закінчив і потопав додому. Забув постіль. Забув постіль. Е- Під час роботи, поки сам спав, я ще забув сказати, що я хочу собі купити таке от колесо, їздити на прес. Але знайшов в маркетплейсі якесь супер сучасне, модернізоване, думаю, вже візьму за п'ятнадцять доларів. Але чувак сьогодні відмічає, вони теж справляють е- різдвяний корпоратив, і він не вдома. Я кажу, тоді залишайте його е, вдома, а я вже скину гроші, щоб е, ніхто не питався, ніхто не купляв. Я скину гроші, а потім я по можливості заберу. Тож я вже скинув гроші. Він поставив, що заброньовано, не зняв продано, а заброньовано, бо хто знає, чи я приїду. Ну, я приїду, само собою. І це. О! Пів дев'ята тільки я вже позіхаю. І пішов додому. Пішов пішки додому. Прогулявся в новій куртці, нова куртка, вона така собі свіженька. Футболка і одна куртка не дуже. Буду брати другу Коламбію, так що в мене Коламбії тепер вибір. Прийшов додому, доїв нарешті бульйончик. Треба то все подоїдати таке, що стоїть в холодильнику. І заодно скинув оце е, запис, сорок перший поверх. Добре, що записав собі. Сподобався мені оцей вінчестер. Я знайшов вже пам'ять. І, і тут, і на ньому якраз пише дуже класний напис. Захисти те, що любиш. Protect what you love. Дуже класна штучка. Сюди залазять різні оці вінчестери. Я вже поговорив з одним чуваком, в нього їх багато. Один терабайт десять доларів. Це дуже дешева ціна. Планую взяти хоча б три десь таких. Ну, ціна буде завжди падати. Тих терабайт мені вистачить дуже надовго. Позабиваю його повністю всім. Вот. А зараз, е, зараз йду точно, йду точно покупаюсь. Йду покупаюсь, відпочину і... І знов все по новій. Час летить дуже скоро.